Народна пісня як зразок культурної пам'яті найкраще зберігає і транслює важливі історичні процеси. В народних піснях оспівуються важливі історичні події, в них змальовано національних героїв. Через народну пісню ми можемо побачити певні побутові моменти. І народна пісня, вона супроводжувала людей повсякчас, всі календарні обряди, родинні обряди. Коли люди збиралися разом, все супроводжувалось народною піснею. Це було частиною буття. І якщо згадати, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми можемо в інтернет-мережі знайти дуже багато відео, коли люди, перебуваючи в укриттях, співали пісні. Це не тільки народні пісні, але й українські пісні. Тому співати українську пісню – це є однією з формою як боротьби, так і своєї самоідентифікації. І це особливо проявляється у кризові моменти. Кожна революція, вона супроводжувалася співанням таких пісень, і з кожною революцією у нас асоціюється своя пісня. Це може бути як на індивідуальному рівні, так і на груповому. Якщо ми подивимося в традицію, то саме народна пісня нам дає зрозуміти, звідки вона, звідки людина, яка співає цю пісню, тому що в ній відображено діалектні особливості, в ній відображено певний звукоідеал, який типовий для тої чи іншої локальної традиції. І коли ми говоримо про народну пісню, тут важливо розуміти, що є відмінність між справді традиційною піснею і вже більш пізніми формами, які є уніфікованими. От. І коли ми вивчаємо народні пісні, важливо починати із говірки. Якщо ми хочемо відобразити пісню, як вона звучала в традиції, важливо навчитися говорити мовою того села, скажімо, звідки та пісня, тому що це не йдеться суто про якісь лексичні особливості, а про фонетичні особливості, про артикулювання звуків. Це все відображено і потім у тому, як звучить пісня. І тому пісня на Поліссі, вона має свої особливості, пісня, яка співається на Поділлі, має свої особливості. Це не тільки в тексті ми можемо побачити, але ще і в звукоідеалі, і ще є особливо відчутно, власне, ці форми багатоголосся, які типові для різних регіонів. Тому народна пісня, це вона була такою візитівкою, яка могла вказати, звідки людина, яка це виконує. Коли почалися в радянський період Заборона співати ці пісні, коли почалося відшліфовування, скажімо, іншої стилістики, ми це бачимо, ці наслідки ще і в сьогоденні, коли люди плутають, де справжня традиційна пісня, а де це прояви вже самодіяльності або шароварщини, зараз люблять цей термін вживати. Тому пісня є дуже гарним чинником для того, щоб себе ідентифікувати. І ще цікавий приклад, коли ми їдемо за кордон, для того, щоб показати свою окремішність і свою самобутність, ми маємо не пісні Мадонни заспівати, не якісь популярні пісні, які співає весь світ, а заспівати те, що нас буде виокремлювати на тлі інших націй. І для цього ми маємо вивчати свою музику. І сьогодні дуже багато є рухів, відбувається така ревіталізація народної культури, народної музики, народної пісні, тому що з'явилося розуміння, що якщо я українець, якщо я хочу самоідентифікуватися, я маю знати, яка пісня є моєю.